Вітаю, друзі, шосте грудня двадцять четвертого року. В першу чергу хотілося б привітати всіх, хто причетний до захисту нашої країни, і вкотре наголосити на тому, що, по суті, все, що ми на даний момент маємо, це завдяки їм. Хочеться побажати якомога скорішої перемоги і щоб всі повернулися додому, до родин, і кожен зміг жити своє щасливе життя. Я вийшла на коротеньку прогулянку понад річкою в надії знайти фламуліну. Тому сподіваюся, що знайдемо щось. І ось. Тугенька така гарна. Це моя перша фламуліна цього року. А тут ось ще зовсім-зовсім дріб'язочок. Малесенька така. І тут ось. Тобто вона ще тільки-тільки починається. Така краса. Дрібнесенька, дрібнесенька. Тут ось гарненька така. Вирву, щоб показати. Ну, звичайно, що така краса хай росте ще <laughs> і росте ще довго. Ну, але вже є. Хоча ось, ось, вже є ті стареньке і біля нього молоденьке. Ну, однозначно, скоро буде що збирати. Я вже практично під містом, там качки розважаються. І, як виявилось, далеко ходити і не треба було. Бо тут ось і там он далі є старіша. Тут її вдосталь, але тут збирати її, це, звичайно, не потрібно.
А ось стара-стара, а біля неї молодесенька-молодесенька така. Гарнесенька, гарнесенька. Ідеально просто. Тут ось також на краю просто. Просто шикарні екземпляри. Там далі старіші є. Тут ось на пеньочку взагалі. Хтось зрізав. Там стара. Тобто вона зонарна. Там ще тільки починається, а там вже, вже все. Що ж, сьогоднішня вилазка за фламулінкою була недаремною. Тепер я хоч знатиму, де її можна знайти. Хай підросте трошки і пізніше за нею прийдемо. Дякую за перегляд. Ще раз всіх зі святом. До зустрічі у наступному відео.